Двоповерхове приміщення центру зустрічає відвідувачів, які приходять сюди, аби сховатись від морозів і холоду, не стільки теплом від обігрітих кімнат, скільки теплом людського розуміння і спілкування, якого люди, які живуть на вулиці довгий час, не бачили роками, як і душу, і гарячої їжі. Тут у центрі люди без постійного місця проживання можуть або переночувати, або проживати тимчасово. Заклад розрахований загалом на 30 чоловік.
А зимой вот уже как бы мы решили приготовить, чтобы было где людям остановиться, переночевать, помыться, переодеться. Ну, такие вот моменты. Основные такие нужды этих людей, которые по каким-то причинам оказались на улице.
Безхатченко Геннадій прийшов у центр 4 січня. Чоловік на вулиці вже багато років. Вперше за більш як рік поїв гарячого, відігрівся і помився.
Ну, потом с 14 года. Сколько там? Вот это вторая зима, по-моему, или третья. Ну так, перебивался в подъезде. Матрас там <clears throat> постелил под лестницей. Спал. В подъезде все-таки более-менее тепло. В подвале был, спал. Ну, потом повыгоняли всех. <clears throat> Здесь кормят, все. Есть душевые, можно тут помыться, туалет.
Альона, клієнтка центру, опіку про себе відчуває уже давно. Завдяки допомозі громадської організації «Милосердя» вона відновила документи і уже місяць як отримує пенсію по інвалідності. Жінка каже, що у неї з'явилась надія.
На вулице я уже давно, а решила восстановить документы весной. И заболела, болеть начала. Да по больницам тоже, по цьому всьому. Потом чуть-чуть вычухалась, начала документы восстанавливать. Вот. Ну, Владислав помог мне и с регистрацией. Ну, тут же ж меня тут приписал и жильем. Ну вот. И я уже сейчас на группе. Уже я первую пенсию получила.
Валерій у центрі з літа. Чоловік каже, що тут йому комфортно і затишно.
Сначала сидел, вышел, ни квартиры, ни сына. Вот так и здесь оказался. Я не знаю, но оформляет дом престарелых.
У центрі віднаходять затишок і турботу усі, хто здатен розпрощатися із шкідливими звичками. Тут люди отримують дах над головою, теплу їжу, ліжко і ковдру. Заклад діє за підтримки небайдужих житомирян, на допомогу яких люди, які ініціювали його відкриття, а це громадська організація «Милосердя», сподіваються і досі. Адже віру у те, що все зміниться на краще, повинна мати кожна людина.
Да, я бывший бездомный, я когда-то злоупотреблял алкоголем, лишился жилья, я оказался на улице, прожил 3,5 года.
И здоровье мое там сильно пошатнулось, у меня были проблемы с ногами. Последние полтора месяца я не мог уже ходить, лежал в подвале и не знал, что мне делать. Жить хотелось, умирать нет, было всего 42 года мне на тот момент. Но нашлись добрые люди, которые, христиане, которые помогли мне, не прошли мимо моей беды. Меня отправили на центр реабилитации, который я успешно прошел, восстановил здоровье, поменялось мое мышление, отношение к жизни, избавился от всех зависимостей, которые раньше мною овладевали. И сейчас служу таким же людям, которым я был раньше.